Давайте сьогодні я вам покажу планування нашого одноповерхового будинку і розкажу ціну, за яку ми все це побудували. Почали ми будувати восени 2022 року, і до такого стану ми побудували будинок в травні 2024 року. Давайте я зараз обійду навколо, щоб показати сам будинок, щоб ви розуміли і орієнтувалися, скільки вам треба грошей на будівництво в 2024 році. Зараз ціни не сильно змінилися. Будували ми будинок з керамзитобетону, утеплювали мінеральною ватою і поверх ще штукатурили. Має бути будинок дуже теплий. Ось такий у нас двір. Всього ділянка у нас 15 соток. Ось так виглядає сьогодні. Ділянка за весну трохи заросла. Ділянка не огороджена. А тепер давайте зайдемо всередину і подивимось планування будинку. Заходимо. Так, у нас будинок 100 квадратних метрів, дві кімнати. Ось заходимо в першу кімнату. Стіни тут уже поштукатурені. В цій кімнаті два вікна, зроблено розетки. Також два вікна встановлені з енергозберігаючими склопакетами. Як бачите, стіни поштукатурені і підготовлені під поклейку шпалер або можна пофарбувати. Ми це ще не вирішили, але вже все підготовлено. Також зроблено натяжна стеля біла матова, зроблено виводи під світильники. Ось зараз покажу з іншого кута. Ось так виглядає ця кімната. Двері ще не зроблені. Це все в процесі буде зроблено. Так, далі заходимо. Це котельня 7,5 квадратних метрів. Стіни тут поштукатурені також. Зверху є у нас люк на горище. Тут є ще драбина, можна піднятися, подивитися, що знаходиться на горищі. Це зроблено як додаткове місце для зберігання речей. Загальна площа горища приблизно 55 квадратних метрів. Можна додатково тут зберігати багато речей особистих, які не потрібні там кожен день. Дуже зручно, я думаю. Спеціально не робили два поверхи, а зробили один поверх, тому що два поверхи буде коштувати набагато дорожче, а так зроблено місце для зберігання речей. Дуже зручно, не треба робити окреме приміщення в будинку для зберігання речей, все можна тут ховати на горищі.
Так, далі покажу вам ще цю котельню. Тут зроблено води для води, також тут може бути гостьовий туалет. Далі тут встановлено двохконтурний газовий котел, розведена тепла підлога на 5 контурів. На кожне приміщення окремий контур. Також в будинку заведено газ. Це все в кінці вам розкажу ціни, скільки це все коштувало. Так, ось так все виглядає. Тут ще можна зробити в цьому приміщенні додаткове місце для зберігання речей. Якщо поставити так от під стінами якісь стелажі, отак от їх зробити, позакривати, і можна ще додатково зберігати багато речей. Це ще поки все в процесі, це ще поки подумаємо, як це все зробити. Але така ідея є. Далі переходимо. Кімната номер 2. 12 квадратних метрів ця кімната. Перша кімната була 16,5 квадратних метрів. Також тут так само зроблено ремонт, стіни поштукатурені. Будемо клеїти шпалери або фарбувати, це ще ми в процесі вирішуємо. Встановлені однокамерні склопакети енергозберігаючі. 70-й профіль встановлений. Ось така кімната з одним вікном. В першій кімнаті було два вікна, ну і вона побільше була кімната. Далі переходимо в ванну кімнату. Тут є місце для того, щоб встановити ванну, звичайну, або можна там встановити кутову ванну. Місце тут вистачає, поки також ще думаємо, яку тут ванну краще встановити. Також є виводи для встановлення унітазу, також можна поставити пральну машинку. Тут уже все для цього передбачено, сюди в куток можна все поставити. Вже всі виводи зроблено, стіни поштукатурені і зроблена гідроізоляція. Можна вже сюди класти плитку. На стелі натяжна стеля, зроблена витяжка, зроблені світильники. Так, і переходимо у велику кухню-вітальню. Площа 36 квадратних метрів. Кухня, як бачите, велика. Зроблено багато вікон. Зроблено також виход на терасу.
Ось тут в куті зроблено виводи під кухню, там буде кухонний куточок, зроблено виводи газа і також води. Ось сюди буде ставати кутова така кухня. Як бачите, тут дуже багато місця і за рахунок великих вікон, великої кількості вікон, це приміщення уявляється набагато більшим. Тобто може бути 50 десь квадратних метрів. Ну, насправді тут 36 квадратних метрів. Так, і також ще є тут вихід на терасу. Тераса не крита, але можна буде там зробити якийсь навіс. Ну, це ще в процесі ми думаємо, як це краще все зробити. Але вже плани є, так що будемо дивитися далі і відштовхуватися від фінансів. Забігаючи наперед, одразу скажу, що будинок побудувати набагато дешевше, ніж купити квартиру. Ну а тепер давайте вам розкажу, що по цінах. Зараз я конкретно не буду назвати ціну за всі роботи, я просто назву загальну суму, а в наступному відео вже розкажу все детальніше. Значить, за коробку цього будинку, тобто фундамент, стіни, дах, вікна, утеплення, перекриття, стяжка і штукатурка стін, сантехніка, ми за все заплатили 32 тисячі доларів. Як бачите, якщо у вас є земельна ділянка, це набагато дешевше, ніж квартира. Ми дивилися квартири в передмісті Києва. Вони коштують від 50 тисяч доларів за 45 квадратних метрів. Ціни нереально дорогі. Ділянку ми купили за 9 тисяч доларів. Нам в загальному обійшлося 51 тисяча доларів повністю за все з ділянкою, все, що ви бачите на даний момент. Також підписуйтесь на мій канал, щоб його не загубити. Тут буде багато цікавого. Далі також дуже багато витрат – це заведення світла, газ, септик, свердловина. Це в наступних відео все розкажу. Також ще розведена тепла підлога і вода. Все це коштувало нам разом 51 тисяча доларів.